Простите меня, пожалуйста. У нас в Броварах здесь люди, которые у власти очень много делают хорошего. Здесь было перечислено прекрасно. В школах хорошо, тепло, везде все нормально. Люди живут, хорошие люди здесь живут. Почему сюда пришли вот эти люди с черными флагами? Почему они здесь пытаются нам диктовать свою волю? Мы не хотим вас. Это подлость просто. Эти люди пришли в масках стоят.
Шановні громадяни,
Еще надо было.
дивіться, я проста людина, українець, козацького роду. 10 років пропрацював в шахті під землею. Дивіться, Україна у нас квітуча країна. Завжди вона жила без цієї ганьби, без цих трьохголових тягнибушок. Більше їх я ніяк не можу назвати. Ганьба тягнибушкам. Справа в тім, що да ви можете кричати скільки завгодно. Хочу сказати одне, що от дивіться, той безлад, що робиться в Україні, був завідомо зроблений ще з 2004 року. І Юльку, яку вони повісили на ту йолку, чесно кажучи, проходить просто якесь зомбування людей українського. І зробили з людей терористів. Це реальні терористи. Коли робиться коктейль Молотова, закидається в наших же хлопців, в наших же українців. А запроданцями України є якраз ота триголова банда, ніяк її більше не можу називати, розумієте? Яка збирає кошти з Америки за проданці, більш ніяк не можна їх назвати. Ганьба тягнибушкам! Ганьба! Ганьба!
Зараз попрошу до слова свого колегу, селищного голову Димерської селищної ради. Анатолій Борисович, де ви є?
Запрошують одного з найкращих голів як господарника, да? От цікаво, чим його залякали. Ну, його відкрито, там кілька кримінальних справ, його є за що. За що? А ну що скаже? Анатолій Борисович, голова Димерської селищної ради.
Шановні друзі, давайте вгамуємося, і нікому не потрібно оце, будемо казати, роздори, свавілля і таке інше. Ми сьогодні, як голови сільських селищних рад, сюди також приїхали. І будемо говорити не про те, що будемо казати, щось там рисувати, якісь ілюзиційні плани, фантазувати, а про те, як ми живемо. І дійсно, сьогодні правду сказав Петро Петрович, сьогодні район працює, і сьогодні, будемо казати, є те, що повинно бути. Сьогодні ми все одно Займалися і будемо займатися справою, яка нужна нашим громадам. І будемо відстоювати, будемо казати, ті права свої, які в нас є. Ніхто від нас їх не забере і не повинен забрати. Тому що особливо громади сільські і селищні, це обрані народом, вони для народу працюють і таке інше. І ми проти всякого також насилля, свавілля, не повинно цього бути. Я за те, щоб була консолідація, щоб ми були всі разом. За мир в усій Україні. Спасибі вам.